Бювет. Стійки з нафтусею. Бачите, руками та пляшками до кранів не доторкатися. І зверніть увагу, тут була раніше Нафтуся, тепер стали зміни. Тут з'явилася Марія. В цьому закутку, в цій частині бювету. Раніше її тут не було. Ну і традиційно показуємо стійку для миття посуду, бо теж не всі знають, де можна мити посуд, будь ласка. Стійка для миття посуду. А і Марія, знову ж таки, для зручності, я вже казав. Як на мене, це такі дуже хороші, правильні зміни на бюветі, для того, щоб не треба було йти далеко через весь бювет набирати воду. І зверніть увагу, тут лишились шахові дошки, на яких можна зручно випивати або грати в доміно. <laughs> Та, як в тому анекдоті там про Петьку Чапаєва. А і прогулюємося. А, туди бювет, туди парк, а ми підемо трошки в цей бік. А до гори, знову ж таки, на вулицю Джерельну підніматися не будемо. Ми туди недавно ходили, відео недавно було. Показували вам. Пройдемось прямо, повернемо в парк, зайдемо. Катерина поки що так і не працює. Та багато що не працює. Частина з того, що не працює, ще буде працювати. Частина вже не буде. Частина працюватиме під іншою назвою. Це якщо коротко <laughs> про Трускавець. Хай проїде автомобіль. Подивимось поки на місто. Бо я бачу, чоловік дуже поспішає так. І йдемо. Тут що, ями як були, так лишились. Внизу джерело Фердинанд. Ми вам теж регулярно показуємо. А підемо в центр. Але отак, трошки біля Катерини, щоб можна було Катерину подивитися. До музичної альтанки спустимося зараз трошки вниз.
Музей. Треба буде зняти відео в музей. Я б давно вже зняв, якби музей цього хотів, правда. Музична альтаночка. Вже казав, якщо така тенденція буде з музичною альтанкою, то за кілька років будуть питати, а чому ця альтанка називається музична? <laughs> Тому що біля неї такий екран з рекламою музичною стоїть, та? Ну, а сподіваюся, такого не дійде. Голуби. От така пора, дивіться, що людей не є багато. Традиційно в такий час людей не багато. Я маю на увазі в таку пору року і в такий час доби. 13:36. Панда. Панда за гроші, якщо що. Маєте на увазі. А підемо ліворуч, напевно, туди. Так як ми зазвичай ходимо повз млинці, повз каву. Пройдемося в напрямку до шайби, в напрямку до майстерні шоколаду, до міської ради. От кава, млинці, базар, продаж екскурсій. Трускавці прохолодно, я вже казав, морозно. Кілька днів не буде концертів, але 123 березня приїде без обмежень. Ну, це так майте на увазі, треба трошки потерпіти і без обмежень. Я вам обіцяю, без обмежень на 23 березня. 12 березня, так мені здається, що має буде. Ну, наскільки я пригадую, якщо нічого не зміниться, якщо нічого не відміниться. А 28 лютого Олексій Буднік буде. <laughs> Якщо пан Олексій вийде до бювету і заспіває свій хіт, ну буде дуже і дуже цікаво. Та ви ж знаєте, у нас <laughs> більшість коротких відео саме з піснями Олексія Будніка. Я не думав, що побачу його у Трускавці, але таке може бути, що наша зустріч відбудеться. Будується торговий центр.
А якщо ми ж так прямо пройдемо вже центральною, ну, точніше, однією з центральних вулиць, не можна сказати, яка вулиця центральніша, чи Бандери, чи Шевченка в пішохідній зоні, чи бульвар Торосевича, чи бульвар Дрогобича. Однією з центральних пішохідних вулиць прогуляємося. До речі, стало більше з'являтися оголошень у Трускавці про здачу житла в оренду, зокрема довгострокову. Наскільки я знаю, спілкувався, що це народ виїжджає. Ну, багато хто вже і раніше виїхав з Трускавця, хто раніше сюди заїхав. А так, з березня мають з'являтися квартири. Ну, по цінах я не знаю, знову ж таки. Ціни динамічні. Буде час, я подивлюсь, почитаю, підготую вам окремий огляд. Ну, але станом на зараз за 7-8 однокімнатну взяти нема проблеми за місяць. Це довгостроково. А подобово ціни є і від 300 гривень. Ну, такі нормальні це. Кімната, кухня, все власне, без спільного нічого. О, зверніть увагу, дідух стоїть. Та, скоро Великдень. Дідух буде стояти до Великодня. Будинок ліворуч не будується, а той, що далі ліворуч, дивіться, як гарно будується. Він буде зданий швидше багатьох, дуже багатьох будинків у Трускавці. А ми дійшли вже праворуч майстерня шоколаду, майстерня карамелі, Міротель, Анастасія, ресторан Клубер.